Любителі двоочкових і триочкових із кращих чоловічих аматорських команд краю знову виходили на майданчик. В Ужгороді відбулися матчі другого туру чемпіонату Закарпаття з баскетболу. Отож на вболівальників чекали нові поєдинкові емоції. І підстави для оптимізму були, адже рівень організації змагань та самого турніру покращується. Про це засвідчила й зустріч «Ужбаскет» – «Carpathian Hawk» шістдесят три сімдесят.
Як на мене, то з цього року чемпіонат виріс, тому що в нас з'явились відеотрансляції. І тому з кожним роком мені здається, що він росте, росте. Ну, як і команди стараються. У нас ця команда, проти якої ми грали, це нова команда. Вона додалась, хлопці молоді старалися. Ну, наш досвід підсіли десь в кінці на фізичних, ну, мотивації не вистачило. Ну, будемо старатися в наступних іграх побіждати.
Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість проводити взагалі цей чемпіонат. Щодо рівня команд, він з кожним роком все більше зростає. Цього року у нас є новачка команда, це Carpathian Hawks. До речі, тільки що грали ігру, яку вже другу поспіль виграли. Тому це, якби, в принципі, для нас і, ну, диво, і команда, на яку треба вже дивитися, як на конкурентів.
Принциповим видався й поєдинок ужгородців та мукачівців. Уже перший період показав, на команди чекає боротьба нервів п'ятнадцять чотирнадцять за господарями. Надалі протистояння було таким же непростим. Усе ж представники обласного центру здолали візаві сімдесят чотири шістдесят дев'ять. Попри поразку, баскетболісти з міста над Латорицею постали зіграним колективом.
Команду вдалося зібрати доволі легко. У нас колектив вже роками зіграний. Ми біля десяти-п'ятнадцяти років вже граємо на чемпіонаті області. Костяк є, молоді гравці прибавилися у нас, тому з цим не було проблем.
В іншій зустрічі Ужгород сорок плюс здолав земляків із другої команди Д Ю Ш Закарпатської обласної ради. Для цього колективу змагання є школою набуття досвіду. Отож, дев'яносто два п'ятдесят п'ять за досвідченішими баскетболістами.